Поки російська сторона намагається створювати напруження біля кордонів НАТО за допомогою демонстративних польотів військової авіації, Україна послідовно посилює свої оборонні можливості. За останні сорок вісім годин відбулися дві важливі події, які безпосередньо впливають на баланс сил в регіоні. Інцидент із порушенням повітряного простору країн Альянсу російськими винищувачами МіГ тридцять один та завершення передачі Україні великої партії австралійських танків М один А один Abrams. Почнемо з подій у повітрі. За офіційною інформацією, російські важкі перехоплювачі МіГ тридцять один здійснили вхід у повітряний простір Естонії. Літаки рухались із вимкненими транспондерами та не виходили на зв'язок із цивільними диспетчерськими службами. Фахівці з безпеки розцінюють такі дії не як навігаційну помилку, а як демонстративну перевірку швидкості реагування систем протиповітряної оборони НАТО в Балтійському регіоні. Реакція Альянсу була оперативною. У повітря були підняті чергові винищувачі країн-партнерів, зокрема літаки F тридцять п'ять та Eurofighter. Після перехоплення російські борти залишили повітряний простір Естонії. Аналітики зазначають, що подібні інциденти використовуються для збору даних про алгоритми реагування та координацію сил П П О країн НАТО. На цьому тлі особливо показовою виглядає друга подія – завершення передачі Україні сорока дев'яти танків М один А один Abrams від Австралії. Йдеться не про базові модифікації, а про версію М А один AIM S A Abrams Integrated Management, яка пройшла комплексну модернізацію. Часто можна почути твердження, що це старі машини. Однак у цьому випадку вирішальне значення мають не роки виробництва, а рівень оснащення. По-перше, танки отримали тепловізійні приціли другого покоління. У зимових умовах, за обмеженої видимості та короткого світлового дня, саме тепловізійна перевага визначає, хто першим виявить ціль. По-друге, версія AIM S A оснащена системою управління боєм F B C B два. Вона дозволяє екіпажам у реальному часі бачити розташування власних підрозділів на цифрових картах, обмінюватися даними та координувати дії без перевантаження радіозв'язку. Це принципово інший рівень взаємодії, ніж той, який зазвичай використовується в російських бронетанкових підрозділах. Також відомо, що перед передачею українські спеціалісти доопрацьовують захист машин, встановлюючи елементи динамічного захисту та додаткові конструкції для зменшення ризиків від сучасних безпілотних загроз. Хоча ці Abrams не мають уранових бронепакетів, їхня комбінована броня та система спостереження забезпечують високий рівень живучості. У підсумку маємо чітку картину. Поки російська авіація витрачає ресурс на демонстративні дії біля кордонів НАТО, Україна отримує майже два повноцінні танкові батальйони сучасної бронетехніки, адаптованої до умов нічних та зимових операцій. Це не гучні заяви, а поступове та системне посилення оборонного потенціалу. Дякуємо, що дивитеся наш канал. Якщо вам важливий зважений аналіз і перевірені факти, підписуйтесь. Тут ми розбираємо події без емоційних перебільшень і працюємо з відкритими джерелами. Слава Україні!